Ой. Ой, я уже тут. Всем привет, ребята, вы на канале Бурмон. Ой. Вот. Я тільки проснулся. Так, взяти одежду на сьогодні. Так. Ребят, я работаю киллером, да. Мінус, що мій брат ще устроївся в ментовки. Що там по заказам? Угу. Угу. В нашому городі в кафе. Угу. Що там? Флешка. Так. Надо взяти всі інструменти для роботи. Це. Телефоном можуть відсвітити. А це щоб скривати. Так, хавка трошки. <clears throat> Ви мені скажете, я що, ножом буду битись? А ні, ви зараз побачите. Ладно. Так, свет. Ага, да. Свет. Все. Так. Ви скажете, що я свет не виключаю, він тут цього ходить в плату. Так. Угу. Угу. Зараз. Так, біжимо. Коли цю ж машину відсюди евакуюють? У мене є своїх шість братів і два двоюрідних. Ну, почти. Ладно, потім розкажу. Ой, мою машинку треба на ремонт здати. І вот, ребята. То, що мені надо. Оп. Ага, добре. Четвертый. Третя, четверта, третя. Ё-моё, ребята! Разворачиваюсь. Вот це кафе. Так. Що заберу? Так. Угу. Так, мені треба перезарядитись. Пістолет мені дуже слабенький. Через вікно не вдасться, но якщо зараз буде десь заднє вікно. Так, камер тут нема. Мені там було написано. Тихо, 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 тихо. Вон. Собака. Вони там тортики роблять і м'ясо продають. Так, ребят, зараз мій план. Розбиваю вікно і стріляю. Так, та ні. Відпечатки знімлють. Що ж мені делать?
Значить, заходжу як клієнт. Та зачем мені це? Заходжу як клієнт, а потім стріляю. Добрий день. А, собака! Живуча. Ай! Ай! Живуча баба! Боже, нельзя, нельзя, ні, ні, ні. Лице палю. Свидетели можуть бути. Быстро, быстро, быстро. Може забрати без убийств буде. А, свидетель ще. Пробачте на. Відстаньте. Живуча падла. Патронів нет. На. О, все. Блін, зараз біжуть люди. На. О. Не то. Я. Флешка. Так, так, так. Перебігаю. Оп. Так, вроде нічого такого не касався. Так, быстро, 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 быстро. Так, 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 так. Твою мать. А, ладно, ми напроти школи, тут нема камер. Так. Все, закрий двері. Так, быстро, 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 быстро. Так, щоб ствол на свою машину. Ще бензин кінчається. Давай, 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 давай. Поворот. Малышка моя. Фух, все, так. А ствол я желательно заберу. Так. Ой, що ж це таке? Все, закрию двері. Еть, ой, що ж це таке щось? Та вроде все нормально, а щось воно так їде погано. Ладненько. А, ключі. Ага, да, дуля. Ладненько. Може брати тут цю машину завести, щоб відремонтували. Ну ладно. Так. Ну, таке в мене начальство, скоро має десь під'їхати поліція там. Ну, саме головне, що флешка на базі. Так, тепер дивіться. Цей ствол, він настільки слабкий, що капець. Угу. Угу.
Так, на два оборота. Так, хавати я не хочу. Так, це положити все обратно і, наверное, піти треба в магазин. Блін. Тут така проблемка. Ні, ще не приїхала машина, щоб забрати. Ладно, почекаю поки що на ліжки. А, позаліпаю на ютубчики. Так, ребят, надоїло мені цей. Там уже мусора. Я поняв, що треба тащити труп. Я вже, о, витащив труп. Закинув його. Так. І мені сказав, він уже на базі. Надо зайти. Так, о. Ух, вроде закопали. Так, він сказав, що на криші. Ага, зараз. Угу. Так. О, що за машина? Наверно, він на це і приїхав. Так. Угу. Угу. Так, наверх. Я собі сидів, ютубчик дивився, нюки надивився. Так. Подожди, нема нікого, нема нікого. Угу. Тут теж камер нема. Тут небагато де є в городі цьому камери. Так. Вот дирка. Угу. О! Що ти там? Здорово. Здорово, там машина, тобі зарплата. І є машина, ну ладно. Ще є немного денег, берег денег. І дай флешку і візьми новий пістолет і новий заказ в ноуте. Угу. Так, держи флешечку. Так, угу, флешечка є. І тепер що тут? Єма! Пістолет. Ну, бабла так нормально. І ключі. Єма. Ладно, давай. Блін, перевірте, як пістолет. Я не знаю, ребят, що делать, но мені щось хочеться тих ментів там грохнути. Піти попробувати їх кільнути чи що. Щоб вообще, ну, свидетелів ноль були. Їм скажу, що тут тільки оце участкові, які тут в окрестності, їх можна грохнути, і доказательств дуже, дуже, ну прям дуже мало буде. Так. Ладно. Саме головне, що там брата мого не було.
Значить, зараз вриваюсь. А, це опять мають опять вверх йти. Угу. Так, вроде бы все є, перезарядився. Ну, зараз саме головне. Їх не. Ой, блін. До когось в хату заліз, ну ладненько. Ну, ніхто не знає. Так. Я не знаю, я вообще безстрашний, я не закриваю. Хоч у мене тут ствол. Так. Візьму це. Це. Угу. Кнопочний. Ключі. Так. Угу. Тепер закрию вже. А, кстати, я зараз зайду. Так, зайду. О, ага, все взяв. Угу. Так, у мене зараз такий план. Там завезли мотоциклістські шлеми. Взяти, щоб мого лиця не було. Видно? Угу. Не, о. Угу. Взяти. Що мені на заказ? А що, продавщиці нема? Ну і ладно. Ну ладно, не така людина вже. Так, шлем на тіньк стоїть 3000. Що до хера. Так, це да, 3000. І водка. Водка. Короче, хай гуляє. На. Угу. А в мене трошки друге задання. Ага, так. Угу. Лодочка. Ножик. Пистолет. Так. Шлем горня. А, це короче, фіг знає, що за шлем, саме головне, щоб лиця не було. Беру лом. Зараз на раз, два, три тупо валю ментів. Воно, тихо, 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 тихо. Раз, два. Вечір в хату. Тихо. На. На. Та коли ж ти вже здохнеш? Фух, так. Так, тепер треба швидко удирати, поки мій брат ще знову не приїхав за цих розбиратись. Ну, уже їх я не буду закапувати. Так, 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 быстро, быстро. Блин, тихо, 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 тихо. Угу. Все, я обычный чебурек, я ничего не делал. Угу. На-на-на-на-на-на. Так.
Сьогодні, блін, вихідний, людей вообще просто ноль. Везе із-за цього. Угу. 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 Так, все поскладати. Блін, треба зробити сейф чи що? Угу. Та хай теж тут. Ні, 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 жрати капець хочу. Угу. Ам. Ам. Ой, кайфуль, ну не нахалася. Давай ще томатний суп і ще одну тушоночку. О, давай ще цю. Ой, кайфорік. Оцю викинути. О. Ой, ще нажрався. Ой, ну уже скоро темніти має, то я все, ребят. Ладно, ребят, всем пока. До новых встреч. З вами був Бурмон, а я спать. А, ладно, ще Нюкіна подивлюсь перед сном. Так, угу. Все, давайте, всем пока.